Christus resurrexit et mortuis, morte, morte
Хоч у гріб зійшов ти безсмертний, та адову зруйнував ти силу, воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам-мироносцям звістивши радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресення. Христос воскрес! Цим віршом хочу привітати весь народ християнський, весь народ України, народ, який переживає війну і очікує перемоги. Перемогти можемо з Христом. Христос переміг своєю смертю смерть. Христос допоможе перемогти ворогів, напасників нашого народу. Вітаю в сьогоднішній день воїнів-захисників, вітаю матерів, вітаю весь український народ з цим торжественним праздником, з великої віри у Воскресіння Христове, великої віри у перемогу. Христос воскрес!